Велика Британія — країна, що славиться не лише своїми колоніями і Букінгемським палацом. Це ще й країна, яка зробила великий внесок в культуру мікрокарів. Austin 7, Reliant Regal, Bond Bug. Всі ці авто були випущені на запит створити економічне, компактне і дешеве авто. Але сьогодні мова йтиме не просто про маленьке, а найменше авто у світі. 1 метр в довжину, три колеса і з жодної задньої передачі. І ні, це не концепт. Він повністю легальний для доріг загального користування. Знайомтесь, Peel P50. Крихітка, яка кинула виклик усьому автосвіту. Peel P50 був створений на острові Мен, який знаходиться між Великою Британією і Ірландією. Саме на цьому острові проходить одне з найнебезпечніших MotoGP, і де загинуло більше пілотів, ніж на будь-якій іншій трасі.
Horribly wrong for me at the veranda. Horribly wrong for me at the veranda.
Але повернемось до нашого авто. Хоча насправді цей агрегат і автом назвати важко. У 1962 році компанія Peel Engineering на Earl Court Motor Show презентувала світові свій прототип, який був названий на честь міста Піл, де і розташовувалась компанія. Але зануримось трохи в історію. А історія компанії починається ще задовго до Peel P50. Сиріл Каннелл, засновник Peel Engineering Company, народився в Ессексі та виріс у приміському районі Лондона. Але майже все своє доросле життя провів на острові Мен. Хлопець вивчився на інженера та мріяв про власну справу. Але все змінила Друга світова війна. Бомбардування британських островів нацистськими військами призвели до того, що багатьом підприємствам довелося згорнути виробництво або ж перевести його на військовий лад. Молодий Сиріл Каннелл пішов добровольцем і служив у королівських ВПС. Авіація настільки захопила його, що він ще майже 2 роки працював інструктором з польотів на багатомоторних літаках після війни. Йому вдалося пережити війну без ушкоджень і повернутися додому у 1947 році. У 1948 році його родина придбала давно існуючу компанію Douglas Head Steam Ferry, яка була заснована ще в 1830 році і спеціалізувалася на виробництві човнів та паромів. І на цьому фундаменті Сиріл Каннелл заснував Peel Engineering Company, яка у 1974 році буде перейменована на Peel Engineering Ltd.
Компанія спеціалізувалася на виробництві човнів та морського обладнання, але ранні експерименти з використанням скловолокна призвели до виробництва обтічників для мотоциклів. Варто зазначити, що острів Мен – це вузькі звивисті дороги вздовж пагорбів острова, які ускладнювали керування автомобілем, а часто робили його і просто небезпечним. Тому мотоцикли та скутери були популярним видом транспорту серед населення. Поступово компанія росла, як і ідеї в голові у Каннела. До 1953 року компанія Peel Engineering розробила цільний кузов зі скловолокна, призначений для шасі Ford Anglia. Кузов пройшов низку вдосконалень, а початковий, дуже простий дизайн був використаний канадською компанією Campbell Sport Car Company для виробництва свого Buckler Special. Пізніша версія автомобіля з капотом, кришкою багажника, приладовою панеллю та двошаровими дверима була відома як P1000. І на певному етапі велися переговори з британською стороною Ford Motor Company щодо виробництва автомобіля у більшій кількості. Але ці переговори так ні до чого й не привели. Ось тут і стається подія, яка перевертає життя як і самої компанії, так і життя її творця. У 1955 році Сиріл Каннелл та Генрі Кісак, колега-директор Peel Engineering, спроектували та виготовили автомобіль зі склопластиковим кузовом, який отримав назву Peel Manxman. Острів Мен плюс машина Манскар. М? Це був маціпусінький триколісний транспортний засіб, оснащений мотоциклетним 250-кубовим двигуном Анзані, який планувалося випускати як у вигляді конструктора, так і у повному зібраному варіанті. Ціна у зібраному вигляді становила всього 300 фунтів з урахуванням податку на покупку, що вважалося зовсім недорого, так як середня річна зарплата в Британії була 1 тисяча фунтів. Сьогодні це орієнтовно 10 тисяч фунтів. Хоча один автомобіль і був випущений, але модель так і не пішла у серійне виробництво. Проте творець не здався, і впродовж наступних років він допрацював модель. У 1962 році на Earl Court Motor Show компанія презентувала світові прототип, який і був названий на честь міста Піл, де й розташовувалась компанія. Це був буквально скутер з невеличким салоном. Публіка супроводжувала авто освистуванням і насмішками. Ну не міг середньостатистичний британець вміститися в цей автомобіль разом зі своїм его. Не дивлячись на те, що це був триколісний транспортний засіб, який більше походив на мопед, все ж позиціонував він себе в першу чергу як мікрокар. Цільовою аудиторією цього авто були власники мотоциклів, яким набридло намокати від типічно мокрої погоди для острова Британії.
Тому Сиріл Каннелл та Генрі Кіссак вирішили цю проблему дуже просто. Взяли скутер, поставили на нього салон, який би вміщав би одну людину, і якийсь портфель чи сумку. Якщо ви не любите компанії, то це авто просто створене для вас. Оснащувався прототип тим же двигуном, що і попередник, і мав трьохступінчасту механічну коробку передач. Peel був втіленням мінімалізму. Одна фара, жодних дзеркал, а весь автомобіль важив лише 54 кілограми. Люди сприйняли цю модель неоднозначно, проте бажаючі мати цю вжичку все ж були. У 1963 році Peel P50 отримав ряд вдосконалень. Одна фара спереду так і залишилася, але додали бокове дзеркало і змінили розташування колес, бо через високий центр тяжіння авто постійно перекидалося. Змінили також і двигун. Тепер це був одноциліндровий двигун німецької компанії Demp-Kampfwagen. До речі, ця ж компанія була співзасновницею. До речі, ця ж компанія була співзасновницею відомої в 30-х роках компанії Auto Union, яка пізніше перейменується в Audi. Але це вже зовсім інша історія. Ні. Так от, двигун був одноциліндровим, бензиновим, об'ємом 49 кубічних сантиметрів і потужністю 4,2 кінських сили, який міг розвивати максимальну швидкість 61 км за годину. Звісно, ця швидкість була тільки на папері, а все залежало насправді від того, як добре ви поснідаєте. Так як авто позиціонувалося як мопед, а двигун був мотоциклетним, то щоб його завести, потрібно було дьоргати важіль кікстартера, який знаходився у салоні. Пам'ятаю, як у мене в діда стояв Їж Юпітер, і ми з братом постійно на ньому каталися. То щоб його завести, потрібно було ногу віддати, щоб завести цю адську машину. То кікстартер. Коробка передач залишилась та ж сама, трьохступінчаста. Однак особливість полягала у тому, що у цього авто просто не було задньої передачі. А вона тут насправді їй не потрібна. Кузов був створений не з металу, а зі склопластику, що забезпечувало не лише меншу вагу у 59 кг, а й стійкість до корозії, яка довгий час була головним болем усіх власників автомобілів портового містечка. За розмірами вона теж не була велика: 1321 мм в довжину, 991 мм в ширину та 1168 мм в висоту. Тому замість задньої передачі інженери вкарячили маленьку ручку. І коли потрібно було змінити напрямок, ви просто піднімали і розвертали і тягнули її просто як валізу.
Як було сказано уже вище, компанія Peel Engineering представила цей мініатюрний автомобіль на мотор-шоу в Ерл-Корті в Англії. Тоді напрошується логічне питання: чому на мотошоу привезли автомобіль? Оскільки автомобіль триколісний, двигун був об'ємом менше 1000 кубічних сантиметрів та важив менше 8 центнерів, технічно він класифікувався як мотоцикл. Податок, відповідно, теж був не як за авто, а як за мотоцикл. Що ще варто додати, що окрім задньої передачі у цього авто не було і спідометра, і ні тахометра, як і на більшості мотоциклів того часу. Almost greener than walking, що у перекладі звучить як дешевше, ніж пішки. Та й справді це було дешево. Коштував цей малюк усього 199 фунтів. На сучасні гроші це буде трохи більше за 5300 фунтів. На хвилиночку, хороший мотоцикл тоді коштував 250 фунтів. І витрати палива теж не були великими. Всього 2,8 літра на 100 кілометрів. Мій Ямаха жере більше. Це авто поставлялося в чотирьох варіаціях кольорів: Daytona White, Dragon Red, Capri Blue та менш ходовий Sunshine Yellow. Нинішні власники стверджували про низку варіацій кожного окремого автомобіля, підкреслюючи ручний характер виробничої лінії. Проте інформації, що конкретно були це за варіації, мені так і не вдалося знайти. Peel P50 були відправлені в усі частини світу, включаючи Америку. Під час американського випробовувального заїзду інспектор транспортного бюро скотив цей автомобіль з гори. Але оскільки він вибрався з авто без жодної подряпини, він одразу визнав його придатним до експлуатації. У 1963 році, як рекламний трюк, P50 підняли на вершину Блекпульської вежі на ліфті та проїхали по оглядовому балкону. У 1965 році виходить останнє оновлення моделі, після якого на світ з'являється нова модель під назвою Peel Trident. Не дивлячись на свої переваги у вигляді низької ціни, маленьких розмірів і мізерних витрат на паливо, був один суттєвий мінус. Під час їзди на ньому через маленькі колеса і погану підвіску можна було лишити свій хребет на дорозі, а під час різких поворотів авто постійно хотіло перекинутися. Компанія намагалась виправити ці нюанси в наступних моделях, таких як Trident і Viking Sport, але там були свої проблеми.
За весь період з 1962 року по 1965 компанія виготовила 100 Peel P50, серед яких було продано 50 машин. У 1967 році з виробництва Peel виходить остання модель Viking Sport, після чого компанія закриває виробництво автомобілів і зосереджується на побудові човнів та обтічників для мотоциклів, аж до свого повного закриття у 1974 році. У 60-х люди не оцінили ідеї про найменше авто у світі. Свою цінність P50 знайшов у цьому столітті. Сиріла Каннела не стало у 2008 році. Він любив P50 як своє дитя і дуже шкодував, що модель так і не змогла досягти комерційного успіху. В честь цього у тому ж році виходить випуск Top Gear, де Джеремі Кларксон гасає по вулицях Лондона, підіймається на пасажирському ліфті і навіть гасає по коридорам офісного центру BBC. Після цього інтерес до моделі суттєво зріс. У 2012 році два британських виробники створили нову компанію під назвою Peel Engineering та почали виробляти сучасні версії мікрокарів Peel. Тепер вони доступні на вибір з автоматичною або ж ручною коробкою передач та бензиновим двигуном об'ємом 49 кубічних сантиметрів або електродвигуном зі змінним акумуляторним блоком. До наших днів збереглося лише 27 оригінальних Peel P50, один з яких виставлений в музеї Lane Auto в Нешвіллі, штат Теннессі. У 2016 році на аукціоні Sotheby's оригінальний Peel P50 було продано за рекордні 160 тисяч доларів.
The smallest car in the world, without exception, without exaggeration, one of only 26.
У 2014 році на колишньому місці розташування компанії Peel Engineering на Mill Road було відкрито табличку, виготовлену зі скловолокна, на згадку про Peel P50 і новаторську роботу компанії в технології скловолокна. На острові залишилося лише два P50. Один з них знаходиться у приватній власності, а другий виставлений у музеї транспорту Peel. У 2024 році на острові Мен у містечку Піл відбулося справжнє свято для сердець, що б'ються в ритмі мотора Peel. Саме тут, серед вітру, що пахне морем, і крику чайок, зібралися фанати легендарної марки, щоб відсвяткувати 60-річчя компанії, яка подарувала світові найнезвичніші автомобілі в історії.
Але це була незвичайна гонка. Тут не було суперництва, ревіння моторів у боротьбі за перемогу чи драматичних обгонів. Ні. Це була хода спогадів. Парад ностальгії, де кожен учасник не гонщик, а хранитель мрії. Вони повільно, з усмішкою і блиском в очах рухалися вулицями Піла, ніби танцюючи в такт спогадам про часи, коли мікрокари були символом винахідливості. Це була подорож у часі, в епоху, коли розміри не мали значення, а стиль, дух і унікальність були на першому місці. Peel Engineering Company – це приклад того, як маленькі ідеї можуть залишити значний слід в історії, навіть якщо вони не стали широко популярними на момент свого створення. Сьогодні, завдяки відродженню інтересу до мікрокарів, її моделі, зокрема Peel P50, продовжують викликати захоплення і являють собою важливу частину автомобільної спадщини. Peel P50 увійшов до книги рекордів Гіннеса як найменший серійно вироблений автомобіль у світі. І до сих пір цей рекорд так ніхто і не перевершив з 1962 року. Ну а я бажаю вам, щоб усі ваші рекорди були побиті вами ж самими. І нехай жодна перешкода не стане вам на заваді до ваших мрій. Усім дякую за підтримку і терпіння. Не забувайте перевіряти, чи ви підписані на канал, адже тепер відео виходитимуть регулярніше. Ви отримуватимете цікавий контент, а я матиму мотивацію його робити. Пишіть у коментарях, яку наступну хроніку вам буде цікаво подивитися. І я не кажу вам до побачення, я кажу вам до скорої зустрічі.